Ось ця книга пана Орвелла останнім часом актуальна як ніколи. І що більш важливо, ледве не документально зображає окремі адміністративні одиниці нашої планети. Та окрім реального життя, ми чимало разів були частиною змальованих антиутопій та тоталітарних устроїв, граючи у відеоігри. От про такі світи я зараз і розкажу. Ну і ви ж розумієте, що тут будуть спойлери. Ну, багато спойлерів. Дуже. Почнемо з мирної планети Гіліс, якій дошкуляють іншопланетні загарбники Думс. Зверніть увагу на останню літеру. Охороною має займатися галактична організація Розділ Альфа, але виконує свої обов'язки вона не дуже добре, через що багато мешканців викрадені загарбниками та перетворені у рабів. Та завдяки встановленій військовій диктатурі, цензурі та постійній пропаганді про успішні операції проти загарбників, мешканці Гілісу не помічають, що Розділ Альфа перебуває у змові з Думс. На додачу громадянам заборонено вільно пересуватися планетою, а капіталізм досяг свого апогею та розквіту. За все потрібно платити. Боротися з режимом та визволити планету з лап піратського тандему і буде головна героїня у складі підпільного супротиву Iris Network. Окрім прямої конфронтації з ворогом, Джейд працює і у напрямку інформаційного опору. Результати боротьби з пропагандою ми спостерігаємо у реальному часі. Протестувальники виходять на вулиці міста, і що далі, тим більше їх стає. В газетах друкуються викривальні фотографії, зроблені Джейд, а телеекрани, з яких промовляє старший брат, просто розбивають. Beyond Good and Evil ледве не єдина гра з цього списку, яка має щасливий фінал. Ну, майже щасливий. Продовження фанати чекають вже 20 років, і воно більше схоже на перезапуск, аніж на сиквел-приквел, яким його обіцяє Ubisoft. Перші плейтести Beyond Good and Evil 2 хоч і мають позитивні відгуки, та спеціалісти зазначають, що гра ще далека від завершення. Назва гри Beyond Good and Evil покликається на роботу Фрідріха Ніцше «По той бік добра і зла. Прелюдія до філософії майбутнього», в якій філософ ставить під сумнів свободу волі і під певним кутом навіть виправдовує жадобу влади. Ух, нарешті дочекалися, моя перша інтеграція. Мальопус попросили розповісти ось про цю круту книжечку. Тільки не кажіть їм, що ви і так про неї вже знали. Еван Амос так чи інакше зібрав в одному місці усі консолі, які коли-небудь бачили світ. Реально всі. Ну, відсутні тільки Switch OLED та Steam Deck, тому чекаємо на платне DLC. Десь половина апаратів детально препаровані, але без фанатизму. Звичайно ж, є цілий розворот, присвячений легендарній Nintendo Famicom, з якої була скопійована наша, в лапках, звичайно ж, Денді. Та найбільш цікаво дізнаватися про маловідомі девайси. Про деякі, Про багато які консолі я взагалі вперше дізнався зі сторінок цієї книжки. За посиланням в описі дізнаєтеся більше. І також зверніть увагу, у Мальопус іще є кілька артбуків та коміксів по іграм. Вони також кльові, перевірено. Найяскравіший та найпопулярніший приклад дистопії у відеоіграх – це, мабуть, City 17 з Half-Life 2. Перші кроки Гордона Фрімена по місту 17 знайомлять з усіма перевагами тоталітарного режиму: знущання з населення, повне пригнічення індивідуальності, телеекрани з пропагандою з уст старшого брата, роль якого виконує антагоніст гри Волес Брін. А вже за секунду гравця переносять у такі рідні, для тих, хто ріс у 90-ті, декорації пострадянського міста. Віктор Антонов, головний візуальний дизайнер гри, народився та зростав у Софії, тому чудово знайомий з радянською архітектурою. Цей факт вплинув на оформлення City 17. Розробники надихалися країнами Східної Європи, зокрема містами Болгарії, Румунії та Росії. Пропрацьовуючи місто 17, розробники наче керувалися романом Орвелла як методичкою. Люди ходять в однаковому одязі, що відсилає до комбінезонів членів партії з роману. Скрізь розвішені агітаційні плакати та телеекрани з пропагандою, про які я вже згадував. У романі Орвелла люди займаються сексом виключно заради продовження роду, а тілесна близькість заради задоволення вважається огидною. У світі, створеному Valve, людям ще не настільки промили мізки, але здатність мати дітей пригнічена штучним шляхом, тому по вулицях ходять лише дорослі. Але постійні перевірки громадян, затримання з підозрою інакомислення, стеження 24/7 практично дослівно втілюють Лондон з антиутопії Орвелла. Для людей постсовєтського періоду Half-Life 2, мабуть, найстрашніше втілення антиутопії у медіа взагалі, адже вона зображує практично апогей тоталітаризму в декораціях наших міст. Це те майбутнє, в якому ми могли б жити прямо зараз, і в яке нас намагається затягнути держава-терорист на чолі зі своїм Волесом Бріном. Та якщо у світі Half-Life є Гордон Фрімен, Алекс Венс та інші члени опору, у нас є волонтери та Збройні Сили України. Будь ласка, не забувайте їм допомагати. Посилання на кілька таких організацій є в описі до цього відео. Якщо ж вам подобається те, що роблю я, то можете підтримати і мене на Patreon, як це вже зробили чудові люди, імена яких ви зараз бачите на екрані. А якщо можливості немає, то нічого страшного. Вподобайка та поширення – це теж дуже кльовий спосіб віддячити улюбленим авторам. Не нехтуйте ними. Блін, звучить як не нехтуйте авторами. Місто дзеркал практично дослівно переносить на екрани тоталітарний Лондон з 1984 Орвелла. Звичайно, з поправкою на рік, в якому відбуваються події гри. Загинайте пальці. Підконтрольні ЗМІ, абсурдні заборони, як на куріння, контроль правосуддя, видимість демократії, слідкування за мешканцями міста, прослуховування та перевірка кожної інформації.
Саме останній пункт призвів до появи бігунів, поштарів, які переміщуються по місту та фізично доставляють конфіденційну інформацію. Видимість демократії створювалась у тому числі і фіктивними виборами. Та на одній з таких волевиявлень народу балотується Роберт Поуп, який обіцяє практично розвалити тоталітаризм та дати людям свободу. Звичайно, в якийсь момент кандидата знаходять мертвим. Знаходить у тому числі головна героїня гри. Особливість міста дзеркал в тому, що, схоже, люди приймають його правила і розуміють, що живуть у диктатурі. Вони готові платити ціну свободи за чисте місто, відсутність злочинності та загалом високий рівень життя. Що буде, коли всесильний супергерой втратить всі життєві орієнтири? Правильно, вийде серія Injustice. Компанія знайомих поганців на чолі з Джокером накурюють Супермена. Переставши відрізняти реальність, Супс вбиває Домсдея та, прийшовши до тями, бачить, що на руках тримає свою вагітну дружину Лоїс Лейн, вже мертву. З останнім подихом Лоїс детонує закладена Джокером бомба і знищує Метрополіс ущент. Розлючений Кларк Кент, спойлер, Кларк Кент – це Супермен,
Дідько!
вривається до вже ув'язненого Джокера та холоднокровно вбиває його. Щоб запобігти повторенню подібного, Супермен встановлює власну диктатуру, а всіх, хто не згодний з його величністю, просто вбиває. Більшість лиходіїв та колишніх супергероїв переходять на бік новоявленого загарбника, але залишаються ті, хто створює опір та намагається подолати диктаторський режим. На жаль, жанр файтингу не дозволяє більш глибоко та детально розкрити тему супергеройського тоталітаризму, подивитися на цей світ очима простих людей і, можливо, зрозуміти, як це воно жити під керівництвом практично безсмертного диктатора. Та варто віддати належне Еду Буну та студії NetherRealm. У них чудово вийшло показати героїв, яких більше не стримують рами моралі. А після повалення режиму потрібен час, щоб повернутися до колишнього життя. Ну, якщо це взагалі можливо. На противагу до інших ігор з цього списку, у Beholder гравець не бореться з режимом, а навпаки працює на його зміцнення. Як керівник багатоквартирного будинку у тоталітарній державі гравець має певні обов'язки: шпигувати за мешканцями, писати доповіді, займатися обшуком квартир та навіть шантажем. Звичайно, можна підтримувати підпілля та допомагати боротися з режимом, але тоді доведеться викручуватися перед начальством держави. Beholder – гра російських розробників, яка зображає усі жахіття тоталітаризму, в цей список потрапила з двох причин. По-перше, це курва іронічно, а по-друге, застерегти вас від купівлі цієї гри. Якою б хорошою вона не була, податки від її продажу йдуть державі, яка зараз знищує наші міста та вбиває наших людей. Тому остерігайтеся. Взагалі по цій темі я знайшов чимало ігор, і якщо вам сподобається, я зроблю ще один відосик.
А зараз, будьте ласкаві, дивіться далі. Головний герой здіймається до небес, капсула розбиває товщу хмар, і у променях сонячного світла герой опиняється у справжньому раю, справжній утопії. Впевнений, уява змалювала, про яке місто йде мова. Прогулявшись Колумбією з півгодини, стає очевидним, що утопія існує лише для обраних світу цього. Сегрегація населення на класи, шовінізм, расизм – всі ці ознаки йдуть поруч, і таке мирне та, на перший погляд, миле населення не нехтує знущаннями з інших рас. Весь порядок в Колумбії побудований на теократії та культі особистості Закарія Комстока, який прославляється як «Голос Божий» і який виступає головним антагоністом Bioshock Infinite. Події гри відбуваються на початку ХХ століття, і поки в реальному світі в цей же період влада США проводить реформи, починає здійснювати регулювання та управління у різних сферах діяльності країни, а також вже 50 років як скасувала рабство, ну хоча б формально. Відірвана від землі у всіх сенсах, Колумбія не тільки зберегла класове та расове нерівноправ'я, а ще й вивела його на офіційний рівень та закріпила у своїх правилах. Звичайно, такі умови сприяють появі революційної спільноти, яка усіма силами прагне справжньої волі для всіх. Цей рух отримав назву Vox Populi, що в перекладі з латини означає «голос народу». Що цікаво, повний вислів звучить як Vox Populi, Vox Dei, тобто голос народу, голос Божий. Таким чином протиставляється культ особистості Комстока та безапеляційне виконання його наказів з демократією, при якій кожний голос вільної людини є важливим. Якщо відкинути усю біошоківщину та філософію Кена Левіна, ну чи Левайна, ми стаємо свідками тієї самої громадянської війни, яка й призвела до скасування рабства. Ну, тільки в масштабах одного маленького міста. І так, я знаю, що у світі гри революція вже відбулася, тут просто алюзія і все. До речі, місто отримало свою назву на честь жіночого уособлення США – Колумбії. Пізніше місце головного символу країни забере собі дядечко Сем. Отака от вона, країна можливостей та рівноправ'я. Але повернімося до Bioshock. Існує ж ще одне місто. Рапчур, тобто захват, з оригінального Bioshock ми зустрічаємо вже у дистопічному стані. Про колишню велич ідеального міста ми дізнаємося із записів та діалогів з персонажами, які ще не до кінця втратили глузд. Ну і в доповненні до Bioshock Infinite «Поховані в глибинах». Там Рапчур постає буквально за кілька годин до свого занепаду. Захват по задуму Ендрю Райана був позбавлений державного органу та управління як такого, що більш важливо, мав вільну торгівлю. Відтак, рано чи пізно з'являться ті, хто захоче отримати більше прибутків і заповнити пусте місце – царя, бога, ну або ж просто керівника міста. Захват постає місто антиподом острову Утопія, який якраз і створив Томас Мор у своєму романі. У Томаса Мора Утопія позбавлена приватної власності як такої. Люди живуть у гармонії, рівні між собою і торгують рідко та лише з іноземцями, а кошти зберігають переважно для утримання війська.
Я не розповідаю про ідеї Айн Ренд та інші філософські штуки, які Левін заклав у цю серію. То окрема тема, якої я не торкаюся. Абсолютна перемога тоталітаризму відбувається, коли народ починає забувати значення слова «свобода» і сліпо вірить у все, що ллється з пропагандистських ротяг керівних органів держави та ЗМІ. На наше щастя, в Україні ми з такими порядками знайомі лише з літератури, кіно, відеоігор та прикладом сусідньої держави. І хай все так і залишається.